Пилипишина чекали. Так ось він, колишній голова Шевченківської райдержадміністрації, встиг таки в останній день подати документи до Центрвиборчкому і другий рік поспіль висунутися у кандидати по столичному двісті двадцять третьому окрузі. Пакет документів заніс близько двадцятої нуль нуль чотирнадцятого листопада, в останній дозволений законом день їхнього подання. На офіційному сайтові його прізвища серед наявних нині шістдесяти п'яти затверджених кандидатів поки немає. За законом працівники Ц В К мають ще п'ять днів на розгляд та узгодження кандидатур прохачів. Раніше колишній і теперішній кандидат по двісті двадцять третьому округу ледь не сорочку на собі рвав, що на перевибори піде тільки після рішення суду. Судять Пилипишина за перевищення влади, за очільництва Шевченківської райадміністрації Києва та завдані збитки на понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Остаточного вироку ще немає. Дата чергового засідання п'ятнадцятого листопада. Що кандидата надихнуло порушити публічну обіцянку? Мабуть, лише одне – упевненість, що хоч із другої спроби, а він таки зможе пройти у народні депутати. дві тисячі дванадцятого цей округ йому так і не підкорився. За постійного блокування роботи комісії з відвідинами беркутівців зі сльозогінним газом результати підрахунку схилилися таки на користь Пилипишина. Проте після свободівських заяв про фальсифікації протоколу Ц В К встановити остаточний результат таки відмовилася.